Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться у випуску. Місто під пеленою. Через сильний туман в Донецьку затримуються авіарейси. Соціальні ініціативи президента у дії. В Мар'їнському шпиталі для ветеранів щорічно лікується двісті п'ятдесят чоловік. Донбас на сторінках однієї книги. У шахтарській столиці презентували науково-популярну енциклопедію «Донеччина». Виїзна перемога. Донецький «Шахтар» у кубковому матчі переміг футбольний клуб «Миколаїв». Україна стає більш привабливою для ведення бізнесу. Про це на традиційному засіданні Кабміну повідомив прем'єр Микола Азаров. Згідно з міжнародним рейтингом Світового банку Doing Business, за рік наша країна піднялася одразу на двадцять вісім пунктів зі сто сорокового місця на сто дванадцяте. Загалом за останні три роки Україна здолала вже сорок позицій. Обговорили урядовці й інші питання, зокрема розвиток в державі ай ті-галузі, а також видобуток у Львівській та Івано-Франківській областях сланцевого газу.
Посягання на чужу власність має стати не тільки небезпечним, а й каратися законом, наголошує Микола Азаров. Вже найближчим часом в уряді мають розробити низку законопроєктів щодо захисту права власності. За словами прем'єра, рейдерські захоплення недопустимі. Також голова уряду зосередив увагу на розробленні законодавчої бази щодо вільного доступу до кредитних, енергетичних та матеріальних ресурсів. Вдосконалення потребують і дозвільні процедури та ліцензування. На думку Миколи Азарова, всілякі економічні обмеження мають бути виправдані та дещо спрощені.
Зосередитись на створенні законопроєктів, які ефективно захищають право власності. Сьогодні в Україні, на жаль, ще можливі окремі факти нахабних рейдерських захоплень. Завтра Україна має бути визнана як країна, в якій навіть помислити відібрати чужу власність буде неможливо ні за яких умов. Переступити через чиєсь право власності має бути так само неможливо, як довільно змінити Конституцію держави. Посягнути на чужу власність має бути так само небезпечно, як стрибати без парашута.
Підприємці відзначають, є і продовжуються, на жаль, спроби, я би сказав так, злочинців вкрасти власність, но в Верховній Раді прийнят наш законопроект по введенню кримінальної відповідальності за рейдерство.
І ми відчуваємо, що десь в найближчий час президент його підпише, це суттєво змінить ситуацію.
Додаткові кілька сотень мільярдів гривень до держбюджету, близько п'ятнадцяти тисяч робочих місць. І все це завдяки видобуванню сланцевого газу. Вже найближчим часом в уряді планують реалізувати масштабні газові проекти. Завдяки співпраці з компанією «Шеврон» Україні вдасться поліпшити економічну ситуацію. Загальні інвестиції видобутку – понад десять мільярдів доларів. Кабінет міністрів вже схвалив проект угоди про розподіл вуглеводнів, видобутих у межах ділянки Олеська. Підписати відповідні документи в уряді планують на початку наступного місяця.
Щорічний видобуток газу за базовим сценарієм може досягти восьми-десяти мільярдів кубічних метрів газу на рік. Таким чином, при успішній реалізації схвалених урядом проєктів з пошуку газу із нетрадиційних джерел Україна може повторити успіх США, який за рахунок видобутку сланцевого газу знизили ринкові ціни природного газу на внутрішньому ринку з чотирьохсот шістдесяти доларів за тисячу кубічних метрів у дві тисячі сьомому році до поточного рівня сто десять — сто двадцять доларів зараз.
З першого листопада змінюється схема оцінювання нерухомого майна, нагадують в уряді. Робити оцінку буде комп'ютерна програма на основі даних про квартиру або інше нерухоме майно, які повідомляє сам власник. Робота оцінювача буде в тому, щоб перевірити правильність усіх даних. Згідно із новими правилами, оцінка майна триватиме два тижні. Втім, такий термін вже незабаром мають скоротити. Що ж до ціни, така процедура коштуватиме від двохсот гривень.
Вийшов оцінщик, поміряв, в програму ввів дані, і програма порахувала, скільки це коштує з рахуванням регіону, там всі коефіцієнти є, з рахуванням, там, чи вона на Хрещатику, чи вона десь на Сирці, різні оцінки. Але не людина врахує ціну. Це була одна із цілей того, коли починалося от введення оцінки для цілей оподаткування. Ми хотіли розвести оцінщика і замовника. Ми хотіли, щоб не було контакту між людиною, яка замовляє робити оцінку, і людиною, яка робить оцінку.
Підтримки та заохочення до роботи потребує ай ті-індустрія. Інноваційна вітчизняна галузь посідає провідні позиції у світі та має значний потенціал для розвитку. Тож наразі варто створювати ефективні стимули для подальшої роботи на випередження, зазначив Микола Азаров. Голова уряду доручив профільним відомствам розробити проєкт інтеграції у ринок цифрових технологій Європи.
Тому я переконаний, що сьогодні вже недостатньо успіху окремих українських компаній і проєктів. Такий успіх легко поглинається консолідованим європейським ринком. Думаю, настав час поставити питання про додаткові ефективні стимули для створення, так би мовити, української платформи цифрової індустрії.
Ринкової платформи, яка об'єднує унікальні товарні пропозиції українських виробників, перспективні розробки, конкурентні ідеї, найкращі практики менеджменту цифрових технологій.
Також в уряді розглянуть уточнений проект будівництва лікарні «Охматдит». Коригування проекту пов'язано з уточненням архітектурних рішень та модернізацією інженерних мереж. Нові рішення поліпшать умови для надання медичної допомоги дітям, у тому числі й онкохворим, які потребують пересадки кісткового мозку. Крім того, уряд має намір визначити механізми використання коштів Є Б Р та Європейського інвестиційного банку на завершення будівництва метрополітену у Дніпропетровську.
І світу білого не видно. Туман, що охопив Донеччину ще з вечора двадцять дев'ятого жовтня, протримався майже впродовж всього дня. І саме він став причиною затримок не лише на землі, а й у повітрі.
У місті затори. Їхати швидко водії просто не можуть. Причина цьому – густий туман, що огорнув Донеччину ще з вечора.
Ну, очень долго добирался, ни- ничего толком не видно совсем. Очень плохо, неудобно.
Ну, туман повлиял, конечно, на нашу дорогу, добирались чуть больше по времени. Очень по Еленовке большой туман, как молоко.
Працівники ж дорожньої інспекції кажуть, що у Донецьку аварій через погану видимість зафіксовано не було. За словами фахівців, водії за несприятливих погодних умов стають уважнішими. В туманну погоду для них найбільша небезпека – це пішоходи. Вони з'являються нізвідки, а ще й не мають жодних світловідбиваючих елементів на одязі.
Огромная просьба ко всем участникам дорожного движения быть более внимательными на проезжей части. Особенно это касается пешеходов, так как мы знаем, в такую погоду пешеходы, переходя э, через проезжую часть, особенно если идет дождь, прикрываются то ли зонтниками, то ли капюшонами и не всегда могут оценить дорожную обстановку.
Через погану видимість затримувався не лише наземний транспорт. Відтак сьогодні в міжнародному аеропорту Донецьк імені Сергія Прокоф'єва пасажирам, що летять до Києва та Москви, довелося довше просидіти у залі очікування.
Ну, немножко подождут. Все нормально, да. Я думаю, что час сорок это не так уж много. Ну, подождем. Всякое бывает, погодные условия.
Если имеются определенные задержки, то задержки э, имеются на прилет, и, соответственно, из-за этого имеются задержки и на вылет. Аэропорт работает в штатном расписании, в штатном режиме, никаких э, чрезвычайных ситуаций, никаких проблем нет.
І хоча найближчими днями синоптики обіцяють покращення погодних умов, все ж пильності втрачати не варто. Катерина Яковенко, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Підприємства Ж К Г Донбасу через велику заборгованість найближчим часом можуть залишитися без світла. Донецькобленерго вимушене обмежувати енергопостачання підприємствам житлово-комунального господарства, які не виконують свої обов'язки за договорами постачання електроенергії в частині розрахунків. На сьогодні сума заборгованості підприємств Ж К Г за спожиту електроенергію склала більше одного мільярда гривень. Йдеться у повідомленні прес-служби обленерго.
Україні вкрай необхідно реформувати систему безпеки промислового виробництва та охорони праці. Про це урядовцям кажуть вітчизняні підприємці. У Федерації роботодавців України запевняють, маючи стандарти безпеки минулого століття, скоротити травматизм і смертність на виробництві неможливо.
Сьогодні на небезпечному виробництві працює близько десяти відсотків всіх працівників української промисловості. На робочому місці щороку у нашій країні гинуть не менше дев'яти тисяч людей. Така невтішна статистика, на думку роботодавців, існує в Україні через застарілу нормативну базу та відсутність економічних стимулів для покращення умов праці.
І, на наш погляд, суттєвого доопрацювання потребує економічна мотивація роботодавців. І тут ми повинні серйозно подивитися, а що з економічної точки зору заважає бізнесу інвестувати в техніку безпеки, в охорону праці. Якщо порахувати всі втрати від нещасних випадків на виробництві, то по оцінкам і Міжнародної організації праці це десь до біля чотирьох відсотків валового внутрішнього продукту.
З кожним роком виробництво стає все більш технологічним, але стандарти безпеки на підприємствах майже усіх галузей промисловості України не переглядалися уже десятки років. Над удосконаленням норм разом із науковцями та співробітниками підприємств займаються у Федерації роботодавців України. Результати планують акумулювати у єдиний документ, який відповідає сучасності. Після чого роботодавці нові нормативи безпеки планують передати на розгляд уряду.
Оборудование устаревшее, все устаревшее, поэтому надо вкладывать деньги, мы их вкладываем достаточно много, но этого мало, надо пересмотреть инструкции, потому что сегодня вы ходите с айфонами, а мы еще пользуемся инструкциями шестьдесят девятого года.
У Міністерстві промислової політики кажуть, що дослуховуються думки роботодавців і до низки запланованих заходів задля поліпшення норм охорони праці обіцяють включити законопроект, підготовлений підприємцями.
Сегодня мы уже можем смело говорить о том, что мы переходим от стратегических планов вот, к конкретным действиям, конкретно поставленным целям и задачам и выполнением этих задач. Мы говорим о пересмотре как технических нормативов работы оборудования, их ужесточения, так и законодательных требований относительно регулярности выполнения проверок.
Міністр промислової політики також зазначив, що у відомстві готують проект з підвищення безпеки на промисловому виробництві на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Серед іншого, у міністерстві готуються впровадити новітні засоби індивідуального та колективного захисту на виробництвах, а особливу увагу обіцяють приділити навчанню персоналу підприємств.
Втім, шахти Донеччини тим часом рапортують про зменшення рівня травматизму. За статистикою, наданою територіальним управлінням Держгірпромнагляду, за дев'ять місяців поточного року на вуглевидобувних підприємствах Донецької області зафіксовано п'ятдесят дев'ять випадків травматизму на виробництві. Цей показник майже вдвічі менший, ніж за аналогічний період минулого року.
У Донбасі змінилося військове керівництво. Генерал-майор Віктор Ганущак, який до цього очолював Західне оперативне командування сухопутних військ Збройних сил України, призначений на посаду начальника управління Східного територіального командування внутрішніх військ. До кінця поточного року вітчизняний аграрний сектор продовжить нарощувати показники. Зокрема, прогнозується, що за результатами дві тисячі тринадцятого буде вироблено сільгосппродукції майже на десять відсотків більше, ніж торік. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Таке зростання забезпечить один з найвищих врожаїв зернових – шістдесят мільйонів тонн.
Сьогодні аграрний сектор у нас є флагманом. Ми прогнозуємо по результатам року зростання валового продукту ще більше відсоток. Ми на сьогоднішній день маємо з вами прогноз урожаю історичного максимуму, і ми на сьогоднішній день маємо прогноз історичного максимуму експорту зернових. Нам необхідно буде в цьому році маркетингом проекспортувати біля тридцяти мільйонів тонн. Ми в цьому році, практично в маркетинговому році, вийдемо на друге місце в світі по експорту зернових. На друге місце. Тобто десять-дванадцять відсотків світового експорту зернових – це наші, українські.
Микола Присяжнюк також додав, що завдяки низці державних цільових програм в Україні вдалося відродити мотивацію у сільгоспвиробників займатися тваринництвом. Окрім того, виробники зерна все більше зацікавлені у використанні сучасних технологій. Завдяки цьому у поточному році вдалося збільшити врожайність у середньому по Україні на сорок два відсотки. Також Микола Присяжнюк нагадав, що за дев'ять місяців приріст показників у сільському господарстві склав сто три відсотки. Тому у стратегії розвитку передбачено, що саме дрібні та середні сільгоспвиробники залишаться у фокусі державної політики.
Реалізація соціальних ініціатив президента. Цього року на Донеччині за рахунок держбюджету для інвалідів та учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни придбали двадцять автомобілів. Крім того, за ініціативи голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького з обласного бюджету було виділено додаткові кошти в сумі сто тисяч гривень для покращення матеріального становища ветеранів області. Також з нагоди сімдесятиріччя визволення Донбасу дев'ять ветеранів отримали ключі від нових автівок, придбаних за рахунок коштів міського бюджету Донецька. Лікарняне ліжко святу не завадить.